Друзі, всім привіт! Почнемо з банальних речей. Я хотів почати відео словами, що вдалося вирватися з війни на пару днів у відпустку. І за ці 2 дні, що я вже тут, у місті, ну, мені важко вже сказати, що я вирвався з війни, бо люди тут можуть не зрозуміти, звідки я. Бо ну, яка насправді війна? Місто живе своїм життям, на дорогах корки, люди сидять у кафе, люди запускають салюти, якісь фейерверки, люди в п'яному угарі щось святкують. І ти звідки ти приїхав, яка війна? А де ця війна йде? Вже навіть через нашу дуже-дуже вдалу роботу ППО і ракети майже не долітають, слава Богу, до міста. І через це люди вже остаточно увірували в те, що війни немає. А те, що зараз хлопці сидять десь в окопах, десь по лісах, по посадках, в багнюці, під дощами, на холоді, ці вітри скажені в степах. Ну, мабуть, це щось незрозуміло, навіщо вони там сидять, да, якщо війни немає. І, ну, мабуть, це для багатьох така стає причина, звідки я приїхав і навіщо я маю повертатись кудись, якщо ніякої війни немає. І, мабуть, для кожного є якась свої причини, своя мотивація, через що варто повертатися в окопи, варто лізти в багнюку і виконувати бойові задачі, бо зараз саме про це ми з вами будемо говорити, і я вам дещо покажу. Почнемо із новорічного вітання школярів військовим. І, мабуть, все було би як завжди, але крім одного. Це вітання діти зробили під час повітряної тривоги, знаходячись у бомбосховищі.
Зимонька, де ти не ти замети, ми тебе зустрічатимем з лижами, санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає: йду.
Это для вас, дорогие наши захисники.
Софійка Петрушенко. Софієчка?
Это мы в бомбоубежище, воздушная тревога.
Лиш би снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Дякую. Дякую. Дуже щиро. Давайте ще раз подякуємо нашим героям. Ось цим жестом. Да, ось так. Ми дякуємо і давайте ще раз скажемо щиро дякую за мирний ранок, за ранок, який настав, і за день, який обов'язково буде, і за світле майбутнє нашої країни. 3, 4. Дякуємо. Так, ну що ж, ми продовжуємо.
Фотографії, які я зараз вам покажу, надіслала нам Люда, і ось що сама вона про це сказала. Цитую. В этом я уже 100% убедилась. В страшное и тяжелое время нам пришлось стать волонтерами, но я ни одного дня об этом не пожалела. Сколько новых друзей, сколько объятий за все эти дни войны. Сколько отдали тепла и любви нашим ребятам, а сколько получили взамен позитива, благодарности, энергии для себя и передали ее через себя тем, кто вместе с нами помогает фронту. Об этом потом можно писать книги. И это только на сегодня готово. Еще основное завтра. Праздник у ребят будет по-домашнему. Еще салатики, тортики, фрукты, витаминные пасты из меда и орехов. И много-много всего. Все для вас, наши дорогие, все для нашей сегодняшней общей победы. Окремо велика подяка маленькій Насті та її матусі за постійну підтримку. Мені шкода, цієї відпустки я не встиг зустрітися з вами, але я дуже-дуже вдячний вам за постійну підтримку, бо кожне спілкування з Настіною мамою починається зі слів «Привіт, які у вас нові потреби?» Потреб, на щастя, поки немає, окрім збільшити термін відпустки. Але зараз ви побачите, яке привітання для нас записала Настя.
ЗСУ, ви наші воїни світла. Дякуємо вам, що ви захищаєте наше життя. Я бажаю, щоб Україна перемогла клятих рашистів. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ми різні, Україна єдина. Це взагалі окрема для мене ситуація, бо це дійсно близькі мені люди, і вони більше ніж півроку забезпечують вже не тільки мій розрахунок, а усю батарею маскувальними сітками. Найкрутішими маскувальними сітками. І коли я приїхав у відпустку, це було, мабуть, одне з найперших моїх бажань – зустрітися нарешті з усіма цими людьми і щиро подякувати. Я покликав нашого координатора, і ми поїхали в цей волонтерський центр. Коли я підійшов до будови, на дворі стояло дві жінки, і одна з них підійшла до мене і обійняла. І я, чесно кажучи, сказав, що вибачте, я вас не знаю. А вона відповіла: нічого, зато я знаю вас.
І коли ми зайшли всередину, то я ледве стримував сльози на очах, бо ціла купа людей почала дякувати. Я стояв розгублений, бо дякувати приїхав я. Я не буду про це довго, хоча насправді це тема для окремого відео. Я, на жаль, не побачив декілька важливих для мене людей, але я був вражений. І, звісно, ще й з собою для нашого розрахунку передали купу смаколиків, у тому числі Оксані Цукати, які так полюбились нашим хлопцям. А ще я хочу показати вам маленьку статистику, щоб було зрозуміло, що саме стоїть за сітками, які ми отримуємо. Як часто буває питання не у ціні, а у цінності. 3500 гривень? Ні, 160 чоловікогодин. Ви вдумайтесь.
Для хлопців гостинчики, щоб їм хоч трошечки солодше було. І в кожному гостинчику наше тепло, яке їх гріє. І ми дуже вдячні за те, що ми можемо собі дозволити де готувати для вас щось, плести сітки. Краще б, звичайно, цього не було, але вже якщо так сталося, то ми разом з вами, і хочеться, щоб перемога все-таки була якомога швидше і щоб ви всі швиденько повернулися додому.
І наостанок про цю зустріч. Коли я вийшов звідти і поклав усе в багажник, я подивився. Зовсім поруч декілька нових багатоповерхівок. Вечір після Нового року усі вікна світились, бо люди сиділи в цей час вдома. Ну, бо це, мабуть, так і треба бути із сім'ями біля ялинки і доїдати олів'є із шубою. Але не для тих, хто лишився у невеличкій кімнаті і плете сітки, щоб рятувати наше життя. Деякі подяки ми передаємо одразу з вогневої, одночасно з нашими вітаннями конченій русні. Дякую, Погріб, що записав ці кадри для усіх, хто допоміг зробити новорічний стіл дійсно новорічним, для усіх, хто під час свята лишився виконувати бойові задачі.
Передаємо привіт братикам Алану та Акіму за їхні смаколики, які вони нам передали до Нового року. Хлопці, вас теж з Новим роком. Всього найкращого. Окремо дякую, хочеться сказати людям, які допомогли нам на фронті накрити святковий стіл. А саме Кременчуцькому сьомому училищу, отцю Ігорю, Жителям сіл Омельник, Рокитне, Недогарки, Садки, Піщане, Рокитна Даниловка, Петриківка, місту Одеса, місту Львів, жителям міста Київ, жителям Польщі та волонтерському штабу «Хліб з життя» за фінансову підтримку. Всім вам дуже дякуємо за вашу допомогу. Від 10-ї артилерійської ми працюємо для вас. З Новим роком!
І наостанок, дуже-дуже приємно було отримати особисте привітання. Я точно знаю, що постаралась Люда та кухар Тетяна. Це було несподівано і це було щиро. І насправді, хоча торт до мене не доїхав, я точно знаю, що хлопці впорались і з'їли міньйона повністю. Але, звісно, нагадую хлопцям, це був лише торт, справжнього міньйона так просто вам не з'їсти.